Чому собаки роблять нас щасливими? Ні для кого не секрет, що собаки роблять нас щасливими. Запитайте будь-кого, хто регулярно проводить час із цуценям, і вони скажуть вам, скільки радості він доставляє. Дослідження показали, навіть невеликі взаємодії з собаками змушують людський розум виробляти окситоцин, гормон, який часто називають хімічною речовиною обіймів. Дослідження, опубліковане в журналі Science у 2015 році, показало, що простий погляд один одному в очі <laughs> викликає різке підвищення рівня окситоцину як у собаки, так і у нас. З точки зору гедоністичного щастя, люди повідомили, що володіння собакою підвищує щастя. Люди, які мають пухнастих друзів, як правило, проводять більше часу на свіжому повітрі, частіше займаються спортом, відчувають себе більш коханими та просто загалом щасливішими, ніж ті, у кого немає собаки чи кота. Оскільки собаки дуже часто грайливі, радісні та часто роблять дурниці, які змушують нас сміятися, вони роблять нас щасливішими. Крім того, з точки зору евдемонічного щастя, непохитна лояльність і безсудна відданість собак допомагають виховувати наше почуття самоприйняття. Проведення лише 20 хвилин з собакою допомагає підняти настрій і зменшити тривогу. Обіймайтеся зі своїми улюбленцями і будьте